Румыния — это очень похоже на довоенную Украину. Вот я сейчас в Бухаресте, такое впечатление, как будто вернулся в довоенный Киев. Даже больше вот Румыния — это скорее всего вот похоже на Украину. Что было бы, если бы Украина вступила до Евросоюза? Вот, и, ну, как бы, вроде бы, да, не бывает такого в истории, что если бы. Но, в принципе, если хочете побачити, що було б, якщо Україна вступила до Євросоюзу і не було б війни, то це Румунія, ну, Бухарест так точно. Я не був в інших містах, не знаю, що тут. Але, ну, виглядає все дуже непогано. Дуже і гарні люди, і гарні машини, і все чистенько. Ну, непогано, непогано. Так що, а автобуси з України до Румунії можна забронювати з оплатою при посадці на сайті Rubikon.